Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Старший аркан Суд. Вам так. Сьогодні навіть після самих важких і неприємних подій ви зможете відродитися, звільнитися від зайвого або непотрібного, підвести підсумок і прийняти рішення. У кого на цей день заплановано підписання контрактів, юридичне оформлення документів, у вас все вийде. Гарний день, щоб заснувати сімейний бізнес. А у кого менш масштабні плани, то сьогодні будуйте довгострокові плани, займіться звітами. Ваша родина вас підтримає. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка мечів. Вам так. Але всі ваші плани повинні бути поміркованими і прораховані. Для кого це актуально, зверніть увагу на оформлення документів. Гарний день для навчання, можуть бути робочі поїздки. Можливо, сьогодні ви будете відчувати внутрішню напругу або переживання. Можете зіткнутися із слухами, плітками, тож зосередьтеся на головному і не розпилюйтесь. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Двійка келихів. Вам так. До вас можуть надходити гарні новини. Ви зможете сьогодні розрішити якусь проблему, налагодити контакти, зв'язки, співпрацю, партнерські стосунки. Отримаєте допомогу і підтримку. Ви також будьте поступливими, готові йти на компроміс у вирішенні ваших питань. Та все ж таки, ну не все буде залежати сьогодні від вас. А я бажаю вам гарного дня!